Любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці, підручник. Приготувались? Ну що ж, чудово! Давайте починати. Сьогодні на нашому уроці найуважніші діти зможуть побачити мовне диво. Виявляється, лише один звук може повністю змінити значення слова. Зараз ми з вами прослухаємо пісеньку. Будь ласка, приготуйте вушка і дуже уважно-уважно прослухайте її.
Де ти, білочко, була цілий день, цілий день, де ти, білочко, блукала руденька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька. Де ти, пташечко, була цілий день, цілий день, де ти, пташечко, трудилася літо? Я гніздечко будувала, пір'я прутики збирала, і тепер я взимку маю де жити. Де ти, зайчику, гуляв цілий день, цілий день, де ти, зайчику, ховався маленький? В мене було стільки справ, шубку нову вибирав, і тепер я білий, а не сіренький. Звірі в лісі усі цілий день, цілий день до зими свої хатини готували. І тому тепер малята не страшна зима звірятам, бо вони старанно працювали.
Діти, скажіть, про кого йдеться у пісеньці? Як звірята готувалися до зими?
Ну, а зараз відгадайте загадку. З М я сіра та маленька. Хвостик довгий і тоненький. З Ш знайдеш мене між хвої, в лапках білочки рудої. Давайте думати. Сіра та маленька. Хто це може бути з довгим та тоненьким хвостиком? Миша і шишка. В нашому зошиті запишемо слова відгадки. Розпочнемо ми з вами мишка. Перше слово розпочинаємо писати з великої букви. Ми, Ш, К. Після мишки ставимо кому та запишемо вже з маленької букви друге слово. Шишка. Постав відео на паузу та запиши ці два слова. Зверніть увагу, начебто однакові слова, але як перша буква, одна всього буква може змінити значення слова. Давайте ми з вами пограємо в слова. Наприклад, є білка, я міняю букву і стає гілка. Є слово ганок, а якщо ми з вами поміняємо першу букву, то зможемо утворити слово. Ми прокидаємося з вами, коли ганок, ранок. Тепер давайте череда, а є день тижня, середа, наприклад. Далі карта. Змінюємо першу букву. Парта. Злива, а є такий фрукт. Злива, слива. Корона, а пташка. Ворона. Калина, а ягода.
Малина. Думка. Змінюємо першу букву і вийде такий жіночий дівчачий аксесуар. Сумка. Думка, сумка. Бачите, як всього одна буква може змінити значення і може змінити взагалі слово. Зараз ми з вами попрацюємо з жартівливим віршем Ігоря Січовика. Сторінка вісім в нашому підручнику, завдання п'ять. Прослухайте цей вірш. Рік пішов гуляти в сад, не дійшов, бо повз назад. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колосок. Щось, щось не так в цьому вірші. Погляньте, будь ласка, є три слова, в яких якась зовсім не та буква. Як це рік може піти гуляти в сад? Давайте спробуємо замінити букву І іншою голосною буквою. Давайте подивимося. Рак пішов гуляти в сад, не дійшов, поповз назад. Соловей затьохкав швидко, бо побачив гарну хіба клітку. Як це? Мені здається, що він не буде тьохкати, співати, якщо побачить клітку. Давайте міняти букву Л. Гарна, різнокольорова у нас росте. Що? Квітка. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну квітку. Ну і останнє, ви знаєте всі цю казочку. Хіба казка називається «Колосок»? Колобок. Лисичка знає на зубок смачненьку казку «Колобок». Поставте відео на паузу та прочитайте цей жартівливий вірш самостійно. А ми з вами рухаємося далі. Погляньте, будь ласка, перед нами вісім слів. Давайте прочитаємо, які ж це слова. Робота, страва, спорт, робот, кома, Порт, комар, трава. Подивіться, будь ласочка, та з'єднайте ці слова в пари. Вони мають бути однаковими, схожими, але відрізнятися одна буква. Наприклад, подивіться, будь ласка, робота, робот. Без букви А різні вже, з буквою А різні вже слова. А ну, будь ласка, утворіть наступні пари. Порт, спорт, комар, кома. І четверта пара слів. Трава, страва. Всього одна буква і міняється значення слова. Попий водички та повернись до роботи. Що ж, маленьке правило від тигрика. У віршах ми дуже часто, майже завжди будемо зустрічати та зустрічаємо риму. Що ж таке рима? Це співзвуччя закінчень слів у віршованих рядках. Наприклад, урок, дзвінок. Однакові закінчення. Наприклад, на полі, тополі. Давайте спробуємо з вами трошечки поримувати. Подивіться, будь ласка, роса, а рима у дівчаток є коса. Роса, коса. Далі, подивіться, будь ласка, діти, квіти, діти, квіти. Наступна пара. Квасолька, парасолька. Квасолька, парасолька. І ще одна пара. Веселі, Веселі каруселі. Веселі каруселі. А зараз прослухайте, будь ласочка, завдання на самостійне опрацювання. Перед нами є два рядочки слів. Перший рядочок – актор, ракета, лісок, шарф, масло, сосна, атлас. В другому рядочку наступні слова: салат, карета, токар, сокіл, фарш, насос, смола. В другому рядочку слова складаються з таких самих букв, як і якісь слова в першому рядочку. Наприклад, подивіться, актор. З букв слова актор. Якщо ми з вами переставимо як, як частиночки пазлу або як цеглиночки лего, якщо ми переставимо букви, то у нас утвориться слово токар. Подивіться, актор, і такі самі букви є в слові токар. Далі, наприклад, ракета, якщо ми поміняємо з вами місцями букви, то утвориться у нас слово карета. Ваше завдання в зошиті в косу лінієчку записати ось такі пари слів. З слова лісок скласти, пошукати якесь слово нове, зі слова шарф, зі слова масло, сосна, атлас та записати, утворюючи пари. Такі як, наприклад, актор, токар, ракета, карета. Нових слів придумувати не потрібно, бо у вас є ось тут підказки. Вам ось тут потрібно знайти таке слово, яке складається з точнісіньких таких самих букв, як і слово приклад. Я бажаю вам успіхів! Ну що ж, сьогодні ми з вами що вчилися робити на уроці?
Замінювати букву одну і створювати нові слова. Яке завдання вам найбільше сподобалося виконувати? І скажіть, чи всі слова, які будуть написані вами, будуть написано правильно? Поміркуйте, налаштуйте себе. Наостанок оберіть, будь ласка, сову, яка відповідає вашій роботі. Ліва сова каже, мені було легко, посерединці мені було складно. І права сова каже, мені було цікаво. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!